Ще одна ніч російського терору. Ось який вигляд мала карта руху ворожих повітряних цілей на території України, яку публікують моніторингові канали. Як видно з цих кольорових смуг, що позначають траєкторію вбивчого заліза, шахеди і ракети різного типу гатили по регіонах одночасно з декількох напрямків. Зараз загроза минула, і мапа повітряних тривог України вже не є цілковито червоною, як це було ще годину тому. А небезпека залишається тільки в громадах північного прикордоння. Двоє загиблих і 18 потерпілих, серед них четверо дітей. Всю ніч Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі та руйнування в чотирьох районах Києва. Найбільше постраждав лівий берег міста. В Дарницькому районі палали дві багатоповерхівки. Є щонайменше двоє потерпілих, серед яких дитина. У Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, там двоє загиблих. Також пошкоджене приміщення медичного закладу, зафіксовано ушкодження фасадів та загоряння в Деснянському районі та на Печерську. Інформацію про потерпілих ще уточнюють. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка ТСН Олена Гущик і звідти привезла свій репортаж.
Троєщина, спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут зо 40, зо 50 автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. От. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин 40 година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки ППО, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. Ой, Боже мій, де вони йде?
О, Господи Боже мій. Йдіть до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи ППО. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, ТСН 1+1.
Четверо людей загинули цієї ночі в Київській області. Країна-терористка вбила жінку 1987 року народження, шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У цьому ж районі уламки смертельно травмували чоловіка. Двоє загиблих і двоє поранених в Костянтинівці на Донеччині. Місто під безперервним ворожим вогнем. 13 людям, серед них двом дітям, знадобилася допомога медиків в Запоріжжі внаслідок шахедної атаки. Там горіли багатоповерхівки. Рятувальники посеред ночі виводили людей з будинків, що палали. У потерпілих осколкові поранення і отруєння чадним газом. Майже 2000 мешканців зосталися без світла. До 12 зросла кількість поранених в Сумах, троє з них шпиталізовані. Там напередодні серед дня дрон поцілив по перехрестю. В мережі з'явилися жахливі кадри моменту удару. Пошкоджено рейсовий автобус та щонайменше 5 автомобілів. З авіації росіяни бомбили Херсон, постраждала літня жінка. В області не припиняється і дроновий терор. Семеро цивільних, які їхали в автомобілях у Херсоні та Комишанах, зазнали поранень. На них росіяни скинули вибухівку з безпілотників. Трьох перехожих в обласному центрі та Томиній Балці теж атакували дрони. Чоловіків забрали до лікарні. 23 пункти незламності відкрили в Ізмаїлі на Одещині. Місто знеструмлене після нічного обстрілу. Критична інфраструктура працює від генераторів. Росіяни атакували енергетичні та портові об'єкти. Там гасили масштабні пожежі. На Дніпропетровщині теж усю ніч лунали вибухи, і мішенню для ворога теж стали об'єкти енергозабезпечення в Кам'янському та Слов'янській громаді. В Павлограді побита п'ятиповерхівка і 11 авто. Унаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру в більшості регіонів України запроваджено аварійні вимкнення, зокрема в столиці, Київській, Житомирській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Також вони тривають на Полтавщині та Сумщині, повідомляють Обленерго. Всю ніч під ударом ворога була енергетика. Таку заяву на офіційному телеграм-каналі оприлюднило профільне міністерство.
Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися там, де це дозволяє безпекова ситуація. Цієї ночі та на світанку під ракетним і шахедним ударом опинилися Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина, Одещина, Кіровоградщина, Чернігівщина, Черкащина, Сумщина і Київ. Лише на столицю ворог спрямував із десяток балістичних ракет і велику кількість шахедів. Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Це підтвердив сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною», та взяв 2 дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Джерела в його адміністрації запевняють, вже перша телефонна розмова між державним секретарем Марко Рубіо і російським міністром Сергієм Лавровим цього тижня засвідчила, росіяни не змінили своїх вимог і не готові до будь-яких поступок. Тож у Держдепартаменті вирішили поки що роботу над зустріччю президентів не просувати. А власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі із подробицями.
Ідея провести другу двосторонню зустріч із Путіним не прожила і тижня. Минулого четверга Трамп поговорив із російським правителем по телефону і оголосив: за 2 тижні або близько того вони зустрінуться у Будапешті. Високопоставлений чиновник Білого дому, який спілкувався із журналістами на умовах анонімності, напередодні заявив: підготовка до саміту призупинена. Чекати його у найближчому майбутньому не варто. Дональд Трамп це фактично підтвердив, пояснивши, що не хоче марнувати час.
No, I don't want to have a wasted
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час, тож подивлюся, що буде. Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю. Я сказав їм: керуйтесь лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну. Дві країни втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде. Ми ще не ухвалили рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді та зараз? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Well, I didn't say anything. I didn't say it would, and
Я нічого не казав, я не казав, що так буде. І знаєте, ніколи не знаєш, що станеться. Але багато чого відбувається на фронті між Україною і Росією. І ми повідомимо протягом наступних 2 днів, що ми робитимемо.
Зустрічі на найвищому рівні поки що не буде, тому що порозуміння не знайшли навіть на нижчих щаблях. Держсекретар Рубіо та міністр закордонних справ Лавров у понеділок поговорили по телефону, і стало зрозуміло, що анонсована президентом США їхня зустріч цього тижня неможлива. CNN пише, розмова засвідчила, що позиція Росії практично не змінилася із часів зустрічі на Алясці, але видання не виключає, що міністри зроблять ще одну спробу поговорити цього тижня.
Хоча Сполучені Штати назвали промову продуктивною, джерело, знайоме з цим питанням, повідомило CNN, що в результаті чиновники залишилися із враженням, що позиція Росії недостатньо еволюціонувала за межі своєї максималістської позиції.
І виникло відчуття, що Рубіо навряд чи рекомендуватиме просувати зустріч Путіна і Трампа наступного тижня.
Російський міністр Лавров у вівторок підтвердив, вони не погодяться на припинення вогню, бо, мовляв, хочуть змістовного рішення щодо усунення першопричин війни. Агенція Reuters переповідає з посиланням на джерела. Після телефонної розмови Трампа і Путіна росіяни передали американцям неофіційний документ, в якому були ті самі умови, що й раніше. Зокрема, віддати їм увесь Донбас без бою і заборонити НАТО розгортати свої сили в Україні навіть після завершення бойових дій. Сам Дональд Трамп публічно не поклав відповідальність за зірваний саміт ні на кого конкретно. А от спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, який спілкувався із президентом, висловився критично щодо Росії.
Не очікую, що це буде прийнято під час шатдауну, але серед республіканців Палати представників і Сенату, можу вам сказати, є великий апетит до жорстких санкцій проти Росії.
I don't anticipate it'll be passed during the shutdown, but there is a big appetite among Republicans, House and Senate, I can tell you, for tough sanctions on Russia.
Президент, як ви знаєте, і може вірити йому на слово, втратив терпіння стосовно Путіна.
The president, as you know, you can take him at his own word, he's lost his patience with Putin.
Він не є добросовісним діячем.
He's not a good faith operator.
Очевидно, він агресор у несправедливій війні, і їй потрібно покласти край.
Obviously, he's the aggressor in an unjust war and needs to end.
Президент України Володимир Зеленський у зверненні у вівторок повторив, він підтримує останню озвучену публічно пропозицію Дональда Трампа заморозити поточну лінію фронту і розпочати переговори.
Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну.
І на тлі цих новин до Вашингтона екстрено прилетів генсек НАТО Марк Рютте. Він зустрінеться із Дональдом Трампом, повідомили в Альянсі. Але зустріч має бути закритою для преси. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Не лише невідомі дрони, а ще й контрабандисти. Роботу аеропорту Вільнюса порушили повітряні кулі. Десятки таких об'єктів помітили в литовському повітряному просторі напередодні ввечері. Через них довелося спрямувати на інші летовища 8 рейсів. І це вже другий випадок цього місяця, коли роботу Вільнюського аеропорту призупиняють через повітряні кулі. Такі метеозонди часто використовують контрабандисти, зокрема з Білорусі, так переправляють цигарки. Останніми тижнями європейська авіація зазнає хаосу через польоти невідомих дронів. Аеропорти призупиняють роботу, а рейси переспрямовують. Підозрюють у цих вторгненнях російський слід.
Черговим доказом того, що Росія не відчуває достатнього тиску для припинення війни, сьогоднішню атаку назвав головний дипломат України Андрій Сибіга. Звернувся із закликом до всіх партнерів в компанії та міжнародних організацій, попросив їх мобілізувати підтримку і запобігти гуманітарній кризі. Зокрема, зазначив, що нашій державі бракує генераторів, обладнання для ремонту уражених об'єктів енергетики та додаткової ППО. Також глава МЗС зазначив, що Україні потрібні більші обсяги енергоресурсів та кошти. Андрій Сибіга зазначив, що це дуже нагальні потреби, і наша держава буде дуже вдячна за кожну нову поміч. Ну і ще раз нагадаємо, росіяни цієї ночі вбили 6 людей, двоє з них – це діти. Про таке повідомив президент Зеленський в селі Погреби Броварського району на Київщині. Зокрема, загинуло 6-місячне немовля, 12-річна дівчинка і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Також через російську нічну атаку лише в Києві постраждали 19 людей, п'ятеро з яких діти. Загальну кількість потерпілих уточнюють. Під ударами були передусім об'єкти енергетики, проте є багато влучань і в житлові будинки, пожежі в Запоріжжі, влучання в багатоповерхівки в Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і ще Сумська області. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску та за затягування війни, написав президент Зеленський. Ну а тепер в ефірі ведучі 1+1 Ната Островська, Євген Плінський. Вони після невеличкої паузи продовжать марафон «Єдині новини», а я повернусь об 11-й з інформацією від ТСН.